Більше мільйона охоплення лише за один місяць. Як мені це вдалося, дивіться у цьому відео.
Я розповім, як отримати такі ж охоплення завдяки лише трьом дуже простим зрозумілим правилам.
Ось ми бачимо статистику мого аккаунту. Він охопив мільйон сто вісімдесят сім тисяч користувачів за місяць. Як ви бачите, один і один мільйона з них це не підписники, тобто це нова аудиторія, яка була залучена тими методами, про які я сьогодні вам розповім у ролику. Бачите, на першому місці з охоплення дописи сімсот сімдесят тисяч унікальних користувачів, тобто це саме люди, які дивляться, це не покази. Покази я вам далі покажу, вони значно більші. Далі йде відео Reels, про них також ближче до кінця ролика трошки поговоримо. І вже там по дрібницям це відео, розповіді. Ось, як ви бачите, популярні дописи — це публікації, які були в цьому аккаунті за цей місяць, мають охоплення по сто з лишнім тисяч. Також бачимо ось статистику по сторісам, бачите, вісім-дев'ять тисяч охоплення сторіс. І найпопулярніші рілси також понабирали вже і сто, і навіть двісті тисяч переглядів. Покази в цілому в аккаунті більше ніж шість мільйонів за цей місяць. Це дуже хороший показник. І ось давайте покажу вам трошки детальніше, завдяки чому взагалі публікації набирають таке охоплення. Звісно, що це релевантний пост, який збирає багато реакцій, це також важлива деталь, але завдяки чому, звідки трафік іде. Як ви бачите, публікація спочатку входить в топ по хештегах, а далі вкладочка «Цікаво» працює, це рекомендації. Таким чином виходить, що цей пост охопив сто сорок вісім тисяч людей, і це охоплення поступово-поступово набирається ще. Вже не так, звісно, активно, як в перші дні, але тим паче це працює. Бачите, сто двадцять одна тисяча – це люди, які не були підписані на цей аккаунт. Це дуже крутий показник. І бачите, три з половиною тисячі нових підписників та відвідувань профілю завдяки цьому посту я отримав. Це дуже класний результат.
Чому взагалі так виходить, що у когось ці хештеги ось у мене працюють і набирають хороші охоплення, а у людей, от я бачу, коли до мене звертаються за посиланнями в описі в Директ чи в Телеграм звертаються клієнти, я бачу, які вони хештеги ставили, або вони самі мені надсилають, показують. Я бачу одні і ті ж типові помилки, через які в них і не виходить якраз таки отримувати хороші охоплення і просуватися безкоштовно через хештеги. Перший дуже важливий фактор – це тематика. І не недооцінюйте це, дуже багато бачу у людей помилку про те, що вони вважають, що ага, ну раз я в Україні, то в принципі будь-який хештег про Україну більш-менш підходить. На жаль, це зовсім не так працює. Кілька таких прикладів. От уявіть, ви психолог, допустимо так, і з якого хештегу вам хтось прийде клієнт? З хештегу «Психолог Київ» чи «Автомобілі Дніпро»? Чи «Автомобілі Київ», щоб було одне і те ж місто.
Подумайте самі, де буде сидіти ваша цільова аудиторія. Також, якщо у вас, наприклад, якийсь заклад, що офлайн знаходиться в якомусь місті, наприклад, в тому ж Києві, звісно, хештеги про Київ, вони будуть більш актуальні, ніж хештеги про якесь інше місто чи загальні хештеги кава. Ось кава Київ, наприклад, якщо у вас заклад, де можна придбати каву, це буде актуально. А ось просто кава, або там просто тістечко, просто пиріжок чи ще якесь блюдо конкретне, це занадто широке. Його можуть використовувати заклади, просто користувачі з різних міст, і вам не буде ніякої користі з того. А ось більш локально, чітко, щоб було зрозуміло, де це, що це, і це буде тоді працювати. Другий дуже важливий фактор – це частотність. І ні, не плутайте, будь ласка, частотність – це не те, скільки разів ви поставили цей хештег, ну, під скількома постами, так? А частотність – це, ось ви бачите зараз на екрані приклад, це скільки саме разів під цим хештегом взагалі виходили публікації. Чим більша частотність, тим, відповідно, вища у вас буде конкуренція і, як зазвичай, більший трафік. Тобто, чим менше частотність, тим нижча конкуренція. Проте, звісно, і людей, які потенційно зайдуть на цей хештег, також значно менше. Я ось бачу у клієнтів основна проблема саме в частотності. Тематику більш-менш розуміють, особливо коли там десь подивилися, десь там хоч трошки підчитали і вже більш-менш розуміють. А ось частотність – це прям біда. Одне я теж бачу, або у людей занадто високочастотні, прям одні хештеги там півмільйона, мільйон, кілька мільйонів публікацій, а потім вони до мене питають: о, підберіть мені, давайте зробіть мені хештеги, щоб я виходив в топ. А я просто бачу ту ж саму помилку, і мене це просто так дивує, я скільки вже на каналі про це розповідав. До речі, підпишіться на канал, якщо ви тут вперше, і вмикайте дзвіночок, всі повідомлення. Я розповідаю системно на каналі про просування в Інстаграмі, просування в соцмережах. Це дуже важлива і корисна наразі тема, тому не втрачайте цей канал, підписуйтесь і не забувайте, що частотність – це дуже важливо. Також про частотність ще маю сказати, що не треба ставити, є інша крайність, яку я також часто бачу, коли люди ставлять занадто низькочастотні хештеги, там тільки три, п'ять, десять тисяч публікацій хештеги ставлять, і там просто замало трафіку, там фізично не вийде хорошого охоплення, на жаль, через те, що вони занадто низькочастотні.
Тепер час на реальному прикладі показати вам, як працює частотність хештегів і чому ось клієнти, які до мене звертаються, вони знають, що я дуже велику увагу приділяю цьому параметру, і це не просто так. Ось відкриємо хештег Ніколаєв, це високочастотний хештег, бачите, мільйонник. І тут є ось, наприклад, публікація з мого профілю, так, в топі. Ми можемо бачити, що в цьому хештегі просто постійно виходять нові публікації. Ось давайте відкриємо три хвилини тому, дві хвилини тому, три хвилини тому. Тобто постійно-постійно хтось щось публікує. Тут пробитися в топі Дуже важко. Це не якась суперпроста задача. Ось давайте відкриємо хештег Миколаїв, наприклад. Це середньочастотний хештег. Тут же, бачите, одна публікація з цього профілю, друга, третя. Ось відео Reels прямо в топі знаходиться. Ось ще одна публікація. Бачите, половина топу просто мої публікації, бо це вже середньочастотний хештег. Але люди часто дуже-дуже хочуть по хештегам-мільйонникам, по ось таким, як Ніколаїв, виходити в топи. І виходить так, що вони взагалі не відображаються. Також є, зараз відкриємо низькочастотний хештег. Так, бачите, тут менше п'ятдесяти тисяч публікацій. Це хештег, де, давайте просто ради експерименту відкриємо. Останній пост виходив годину тому, до того дві години тому, до того шість годин. Тобто тут конкуренція значно нижча. Тут знову ж таки зрозуміло, що мої публікації знаходяться в топі. Ви бачите самі, що спочатку цей аккаунт виходить в топ по ось таким хештегам, бачите, де двадцять сім тисяч дописів. Потім по ось цим, там, де сто, двісті, триста. Я використовую різні набори до цього і до інших хештегів своїх наборів. Таким чином, я виходжу в топ по різним хештегам і збільшую своє охоплення. Це дуже важливий крок. Я вишу ось тут в топі доволі довго. Завдяки чому і набираються такі класні охоплення, такі круті результати, що я можу потім вам показати мільйонне охоплення. Бачите, тут професійні панелі прямо зразу видно. Понад мільйон можна охопити ось таким чином. Але якщо ви будете робити тільки маленькі низькочастотні хештеги, там де там п'ять, десять, двадцять, тридцять публі-, тисяч публікацій, то у вас просто не буде такого трафіку, такого великого об'єму відвідувань, щоб набрати таке охоплення. І також, якщо ви будете лізти тільки в мільйонники, хештеги, де конкуренція просто зашкалює, у вас нічого не вийде просто через те, що недостатньо у вас буде крута активність, ви просто берете для себе сильно високу планку. Я коли клієнтам підбираю хештеги, то завжди роблю так. Беру, звісно, залежить це від самого аккаунту, бо десь аккаунт вже там клієнти звертаються деякі там десять, двадцять, тридцять тисяч підписників. І тоді там вже можна бі-, більше брати і високочастотних, і середньочастотних, а низькочастотні невеличку кількість. Коли ж це йде аккаунт там п'ятсот, тисяча, дві тисячі підписників, то, звісно, практично всі хештеги, вони низькочастотні і середньочастотні. Таким чином можна пробиватися в топ по цим хештегам і отримувати справді з них результати.
І третій дуже важливий фактор, про який багато хто забуває, це те, що ваші публікації, ваш профіль в цілому мають бути такими, щоб на них хотілося підписатися, щоб хотілося цей пост прокоментувати, з нього перейти і почитати ще ваші публікації. Ось в цьому відео я розповів більш детально, як робити так, щоб ваші публікації справді заохочували людей, а не просто проходили в них стрічці і на цьому все.